Юрій, я хочу відповісти Павлу, яка стратегія чи які плани, плани у Зеленського.
Який план, да, Зеленського?
План Зеленського – переграти Путіна, переграти український народ, переграти Трампа, всіх переграти. Він тільки забувається одну річ, одну річ забувається. Перше, щодо Путіна. Путіна переграти, обманути неможливо. Путіну можна тільки наваляти. Все, більше варіантів немає. Трампа ні обманути, ні переграти неможливо. Від Трампа, від Тра, від Трампа можна тільки відгребсти.
Он не помітить.
Класно. Причому так, такого підпотиличника можна отримати, що закашляєшся. От, е, український народ насправді можна обдурити. І цим, над цим працює зараз Володимир Олександрович дуже плідно. Це його план – переграти, обдурити власний народ.
Ну, втюхати Краматорськ Славянськом?
Втюхати, втюх, втюхати, втюх, втюхати якісь, я не знаю, там в мене немає там достовірної інформації, але те, що якісь територіальні обміни в, прикри...
Може, Краматорськ Славянський — це як би перебільшення, а потім там щось інше віддадуть.
Ну, там це не так важливо, але ключове – це примусити людей повірити в химеру гарантій безпеки, яких не існує.
Коротше,
Оце ключовий момент, який хоче розіграти Зеленський. Оце плани, тому що всі кажуть, немає у нього плану. Є у нього план, і він над цим працює.